Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 18 уроку по загальній нумерації або ж другий урок 5 та 6 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Електроскоп – це прилад для виявлення електричного заряду тіла. В електроскопі заряд наелектризованого фізичного тіла, яким торкається спіраль, частково перетікає на пелюстки. Обидві пелюстки набувають зарядів одного знаку й тому відштовхуються. Явище набуття заряду пелюстками вказує на наявність електричного заряду на тілі, яким торкаються електроскопа. Виконуємо третє завдання і дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше питання. Чи наелектризується ебонітова паличка, якщо потерти її іншою ебонітовою паличкою? Чому? Електризація не відбудеться, тому що електризація тіл відбувається при терті різних матеріалів. Друге. Завдяки якому полю електрони втримуються на орбітах навколо ядра? Електрони утримуються на орбітах за рахунок наявності електричного поля. Третє. Скільки протонів містить ядро атома нітрогену, якщо в електрично нейтральному стані навколо ядра обертається 7 електронів? Виходячи з рівності кількості протонів і електронів, ми можемо зробити висновок, що в нейтральному атомі нітрогену в ядрі міститься 7 протонів. Четверте. Чому в процесі електризації тертям два тіла набувають електричних зарядів різних знаків? Тому що на одному виникає нестача електронів і воно набуває позитивного заряду, а на іншому надлишок електронів і воно набуває негативного заряду. Чи зміниться сумарний заряд фізичного тіла внаслідок електризації через вплив? Чому? Не зміниться, тому що кількість позитивних і негативних зарядів не змінилася. Шосте. Чому не вдається наелектризувати фізичне тіло в умовах високої вологості повітря? Наприклад, якщо в приміщенні щойно помили підлогу. Тому що зволожені об'єкти є добрими провідниками, при цьому електричний заряд не нагромаджується. В п'ятому завданні нам пропонують врахувати електричні властивості заряджених тіл, взаємодію між зарядами і врахувати властивість внутрішньої будови металевих провідників. Зокрема, нам необхідно зобразити схематично малюнок розміщення відповідно позитивних і негативних зарядів у середині металу. Тому ми враховуємо, що метал має певну структуру, тому що внутрішня будова металу представляє собою кристалічну гратку, в якій знаходяться центри позитивного заряду. А навколо в просторі розміщено фактично вільні електрони, які можуть курсувати від центра позитивного заряду одного атома до центра позитивного заряду іншого атому, здійснюючи переходи від одного центра до іншого під дією теплового руху.
І таким чином, якщо ми виходимо з цього, то ми повинні, виходячи з умови нашого питання, де необхідно використати 10 схематичних зображень, ми зображаємо певну структуру, яку мають позитивні заряди, тому що вони мають строгу упорядкованість, а от електрони вони займають хаотичне розміщення вздовж всього нашого провідника і займаючи весь внутрішній об'єм нашого провідника ближче до центрів позитивного заряду. Також нам необхідно вказати і зробити певні помітки для того випадку, коли ми праворуч від цього зразка піднесемо позитивно заряджену паличку. Виходячи із електричної взаємодії, ми повинні розуміти, так як у нас позитивні заряди зв'язані кристалічною ґраткою і рухатися вони не можуть, можуть рухатися тільки електрони. Тому, коли ми піднесемо до правої частини нашого зразка позитивно заряджену паличку, то відбудеться взаємодія різноіменних зарядів, електрони почнуть притягуватися до позитивно зарядженої палички і почнуть зміщуватися. Тим самим будемо фіксувати електризацію впливом, тобто зміщення центрів негативного і позитивного заряду, і відповідно відбудеться от така от картина. Коли ми піднесли, електрони перемістяться ближче до позитивно зарядженої палички, і таким чином права частина нашого зразка набуде негативного заряду, а ліва частина зразка набуде позитивного заряду. От таким чином відбувається перерозподіл електронів всередині тіла під дією зовнішнього зарядженого тіла. Сьоме завдання. Укажи, як за допомогою електроскопа можна довести, що електризація через вплив не спричинює змін заряду фізичного тіла загалом. Обґрунтуй свою відповідь. Ну, перш ніж ми будемо давати відповідь на дане питання, давайте переглянемо відеофрагмент, який дещо роз'яснить нам ситуацію.
Електроскоп. На початку експерименту електроскоп не має електричного заряду. Якщо наблизити до електроскопа паличку, яка, наприклад, має позитивний заряд, електрони з пелюсток частково перемістяться до сфери. Сфера у цьому випадку виконує ту саму функцію, що й спіраль у саморобному електроскопі. Електричний заряд палички спричинює перерозподіл електричних зарядів. Пелюстки при цьому набувають позитивного заряду і починають відштовхуватись одна від одної, у той час як сфера електроскопа набуває негативного заряду.
Слід зауважити, що під час електризації впливом сумарний заряд електроскопа не змінюється, він залишається електрично нейтральним. Якщо прибрати наелектризовану паличку, заряди перерозподіляться в пелюстках і сфері.
Сформулюємо відповідь на наше питання. Якщо віддалити заряджений об'єкт від електроскопа, то пелюстки припиняють взаємодіяти. Це свідчить про їхню електричну нейтральність. В восьмому завданні повторимо основні визначення сьогоднішнього уроку за методом запам'ятовую ефективно. Знак електрично зарядженого фізичного тіла можна визначити за допомогою електроскопа, пелюстки якого мають заряд з відомим знаком. Якщо пелюстки мають негативний заряд, то після наближення тіла з негативним зарядом до спіралі або кульки електроскопа пелюстки будуть відштовхуватися ще сильніше. Якщо під час наближення наелектризованого тіла до спіралі або кульки електроскопа негативно заряджені пелюстки взаємодіють з меншою силою та зближуються, то тіло має позитивний заряд. Дев'яте завдання. Пригадай фізичні основи визначення невідомого знака електричного заряду за допомогою електроскопа. Розглянь рисунки. Як поводяться пелюстки електроскопа після наближення електрично зарядженого тіла. Познач у кожному випадку заряд якого знака має тіло, що підносять до сфери електроскопа. Якщо розглянути перший малюнок, ми бачимо, що електроскоп у нас заряджений негативно. І коли ми підносимо заряджену паличку до, відповідно, кулі електроскопа, ми бачимо, що положення наших пелюсток зменшилося, кут відхилення від вертикальної осі зменшився. Це свідчить про те, що частина електронів з пелюсток перейшла до кулі, і така ситуація може виникати лише при умові, коли ми до кулі наблизили позитивний заряд. Друга ситуація, ми бачимо, що по відношенню до початкового положення пелюсток пелюстки відхилилися на більший кут, і це говорить про те, що на пелюстках кількість електронів збільшилася, тобто з кулі вони перейшли до пелюсток, і така ситуація може виникнути лише при умові, коли ми до кулі наблизимо негативно заряджену паличку. Десяте завдання. Пелюстки електроскопа, що мають негативний електричний заряд, відштовхуються. Чи зміниться кількість електронів у пелюстках після наближення до сфери електроскопа позитивно зарядженого тіла? Якщо зміниться, то як саме? Якщо врахувати електричну взаємодію і розглянути в цілому ситуацію, коли ми не торкаємося зарядженим тілом сфери, То ситуація відбудеться наступна. Кількість електронів в пелюстках зменшиться. Частина електронів з пелюсток перейде до сфери електроскопа, ближче до позитивно зарядженої палички. В цілому електричний заряд електроскопа не зміниться, тому що не зміниться кількість електронів, які є на самому електроскопі. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмово завдання до уроку №2, сторінка 3-6, зошита №2, 5 та 6 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!